Мікс постелі сорту екстра, вага 10 кг, ціна 3040 гривень. Це на яке ліжко? Це що взагалі?
Це просто.
Настя, це якесь величезне.
Може, це просто матеріал? Бо він не оброблений по краях. Де? Йо-моє! Дуже велика. Але дуже класний е, матеріал. Такий легенький-легенький, парити не буде. Що ти смієшся?
Дякуємо за уточнення. Переважають комплекти.
А ну? Ой, дивіться, який гарний.
Диви. Другий більше, ніж односторонній.
Я знаю. О, красота. Це півторачка, так?
Ні, це для двох спалок.
Та де? Це не маленька.
Я думаю, що ні, це двохспалка.
А це що ковдра?
Підодіяльник.
Підодіяльник, так.
Та це двохспалка, що ти? Яка це, яка це півторачка?
Та де?
Ти що, впріла? Ну та це двохспалка, у мене ліжко ж таке, ну, якщо я не знаю розмір цієї постелі.
Півторачка, Віка. Якесь маленьке таке ліжко.
Нормальний king size. На одну людину отак.
Ну, то воно й півторачка.
Далі, оце вже, пів- це вже може бути навіть півтора. Ні, це односпалка.
Ну.
Та ні, це теж.
Таке саме, так? Так. Оп.
Як бачите, тут комплектики.
І це так само.
Це якісь. Чи це по- просто? Ні, це підодіяльник теж.
Це підодіяльник? Та, це два підодіяльника. Прикольно.
Обрізали собі цю першу тканину вже є просто.
Вже як я люблю різати.
Диви, простенька.
Це, напевне, дитяче ліжечко.
Угу, може бути. Що ти скрізь хотіла сказати?
Ага. Дивись, яка гарна ковдра. Підодіяльник. Теж півторачка.
Дуже гарні. А може там такі саме?
Е, ні.
А це вже буде просто.
Ой, а потрогай.
А то вона така сама? Ні.
Ні, це прям таке вау.
Шовкове якесь.
Дуже гарний матеріал.
Парити не буде?
Ні. Я думаю, що можна просто замовити для того, щоб потрогати матеріал. Воно дуже довге.
Настя, ну я би ти знаєш, з тобою я твоя подружка, ти моя подружка.
Ой, а це вже буде таке саме, як то. Попереднє.
Перед цим.
Так, таке саменьке. Диви, яка красота.
Оце гарно.
Ніжнятінка.
Вообще. Тетріс такий.
Це буде підодіяльник.
Ну, це двохспалка теж, напевно.
Це якийсь побільше вже.
Ну, я ж кажу.
Опа.
Ой, і це теж буде підодіяльник. А то розовим як простенька може бути. Це теж підодіяльник такий самий розмір.
Так, таке саменьке. Ой, дивись.
Це просто.
Простень, так. І розмір тут.
А вона якась така, як вода не проникна, чи що?
Чого?
Ну, я не знаю, якось така. Може на ній ніхто і не спав.
Та екстра. Ну класно, прям новенька-новенька. Далі.
Така сама.
Реально, просто воно ні разу не пране.
Так, така сама простинь.
Тоже простень.
Це не є підодіяльник.
А ну на. Так, далі. Це вже у нас, напевно, подушка.
Наволочки. Наволочки.
Така буде? Диви, тут взагалі з біркою новесеньке.
А це до цього.
Так?
Угу. Якесь таке диви. Тон в тон.
Ну, схоже, так. Легко буде комплект. Це взагалі, дівчата, не використ... Ну, подиви.
Нове.
Просто новеньке-новеньке.
Ціна 3040 гривень, сорт екстра. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів на Viber або телефонуйте.